двадцять шостого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року нами були прийняті протоколи від всіх виборчих дільниць. Останній протокол у нас був прийнятий о дванадцятій годині двадцять дня. Це по виборчій дільниці
сто двадцять сімсот сімдесят три.
сімсот, сто двадцять вісімсот сімдесят три, де ми вимушені були провести перерахунок голосів, тому що по протоколу, який нам надала дільнична виборча комісія, були розходження, і тому наша комісія, комісія прийняла рішення про проведення перерахунку голосів, про перерахунок всіх документів, які надані виборчою комісією, і написання нашого протоколу. Це не суперечить законодавству, це передбачено законом, що в разі, якщо ми знайшли якісь помилки, виборча комісія наша має право зробити це. По результатам складений протокол і було встановлено голос, те саме, підсумки голосування на даній виборчій дільниці. В зв'язку з тим, що ходять кровотолки про те, що якоби нами допущені якісь помилки, я хочу вас завірити, наша комісія працює чесно, відповідно до закону, ніяких порушень і фальсифікацій не допускається. На сьогоднішній день нами встановлені підсумки по виборам до Дніпропетровської обласної ради. Протоколи будуть направлені до Дніпропетровської обласної ради і здані Дніпропетровської об-, до Дніпропетровської обласної виборчої комісії, і здані там ці будуть протоколи згідно встановленого графіку даною комісією. Нами ви-, встанов-, затверджена комісія, яка буде транспортувати дані протоколи до Дніпропетровської обласної виборчої комісії. Сьогодні ми будемо займатися встановленням підсумків результатів голосування в місті Павлограді по нашим округам, по виборам до Павлоградської міської ради. Комісія буде працювати сьогодні цілодобово, і я уверена, що ми сьогодні можемо надати підсумкові результати і повідомити про результати ці. Я хочу вам, вас попросити не вдаватись ні на які Провокації, ні на які попитки зірвати встановлення результатів виборів, які відбулися двадцять п'ятого жовтня. Тому що станом на вчора і на сьогоднішній день проводиться тиск на нашу виборчу комісію. Тиск з метою зробити так, як вважають інші, як вважають інші партії. Тому партії, політичні партії міста Павлограда. Пробачте, я трохи хвилююся, тому, можливо, я допускаю трошки хвилювання і пробачте мене, що я так можу не висловити свою думку так, як потрібно. Я хочу поперед-, повідомити вас, що ніяких фальсифікацій нашої комісії не проводиться, встановлюються результати згідно протоколів, наданих дільничними виборчими комісіями. Доступ до територіальної виборчої комісії не заборонений ні спостерігачам, ні кандидатам в депутати, ні їхнім уповноваженим особам або представникам партій. Тому, якщо представники партії або спостерігачі вважають за потрібне, будьте добрі, приходьте, будьте присутні на наших засіданнях. Згідно закону, нам надан термін для встановлення результатів по виб-, по виборам до міської ради на протязі десяти днів. Я думаю, що за цей період ми встановили, встановимо результати, і результати будуть опубліковані в засобах масової інформації. Все, що я хотіла сказати. Прошу вас, єдине, зб-, зберігати спокій і не вірити всім тим, хто підбурює вас на якісь провокаційні дії. Зрозумійте, ніхто порушувати закон не буде.
Любов Можна, да, питання преси?
Все. Да.
Олександр Шульга, Популярні відомості. І чи правильно я зрозумів, що якихось навіть попередніх результатів е, голосування до обласної ради, до міської ради,
До обласної ради у нас є, ми склали протоколи.
що там можна, да, повідомити?
По п'яти округам я вчора зачитувала всі п'ять протоколів. Ми вчора працювали до дванадцятої години ночі, і ми приймали рішення, я зачитувала всі результати всіх п'яти протоколів. В нас в місті Павлограді є п'ять округів по виборам до Дніпропетровської обласної ради. По всім п'яти округам нами встановлені результати. І ці протоколи я вчора зачитувала, але якщо ви бажаєте, я можу вам їх зачитати. Це не є ніякою секретною інформацією. Але або якщо хочете, можу вам продиктувати, що
Ну тоді да. А що, що стосується міської ради і е,
міської ради і міського голови ми будемо працювати сьогодні, завтра і встановлювати ці результати. У нас на це є десять днів.
Ну, от стосовно вчорашньої ситуації ввечері, там багато е, в інтернеті, в соцмережах е, про це пишуть. От що б ви могли сказати, прокоментувати? Там начебто,
Я вважаю це за провокацію. Ніякого рішення Центральної виборчої комісії на сьогоднішній день не прийнято про те, що один тур буде, два тура буде. Ми самі не знаємо. Наша Павлоградська міська виборча комісія буде працювати згідно закону, який в нас є. Якщо Центральною виборчою комісією буде прийнято якесь рішення, ми будемо виконувати те рішення, яке прийнято Центральною виборчою комісією. Порушувати ми його не можемо, тому що ми комісія нижчого рівня. Ми підчиняємося Центральній виборчій комісії, виконуємо всі їхні рішення. Все це буде зависити від Центральної виборчої комісії. Це не зависить ні від мене, ні від членів комісії, які тут знаходяться.
ну, бачите, в соцмережах там пишуть про те, що саме ви виявили ініціативу по перевірці, про, по проведенню чи не проведенню цих другого тура.
Я такої ініціативи не проявляла і такого рішення ми не приймали. Тому я вам говорю, це провокації, бажання певних осіб зірвати підрахунок і встановлення результатів виборів. Це просто провокації.
Стосовно цифр уже конкретних, е, на момент проведення виборів, яка кількість виборців була зареєстрована, уточнена вашою комісією?
На момент проведення виборів, згідно, згідно наданих списків виборців, уточнених, які були надані на виборчі дільниці, встановлено дев'яносто, ой, вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дев'ять виборців. Це нам на, на дільничній виборчій комісії ці списки уточнені і попередні списки надавав відділ Державного реєстру виборців. Але це не ми робимо ці списки, нам їх надають, і ми по ним працюємо.
А яким чином? Я зрозумів. А як ви могли б пояснити те, що на сайті Ц В К від вчорашнього числа стоїть, там, де розділ Дніпропетровська область, Павлоград, дев'яносто тисяч двісті вісім виборців?
Це було станом на перше серпня дві тисячі п'ятнадцятого року.
А як часто проводиться уточнення списків?
Я не знаю, це не до мене це запитання, це до відділу Державного реєстру виборців та до Центральної виборчої комісії. Я не можу диктувати права, ой, диктувати Центральній виборчій комісії, як їм працювати, а також відділу Державного реєстру в зв'язку з тим, що це не мої повноваження і не повноваження нашої комісії.
Тобто до реєстрації виборців до кількості їх визначення ніякого.
Ми до реєстрації виборців ніякого відношення не маємо.